Це Toyota рав чотири, а це її преміальний брат Lexus ен ікс двісті Т. Двохлітровий мотор, машина зроблена на базі найнадійнішої машини в світі Toyota рав чотири на новій резині, на нових тормозах. вісімдесят тисяч оригінального пробігу, ніколи не була в ніяких аваріях. Кнопка старту, підігрів сидінь, охолодження сидінь, лючок, гарний шкіряний салон, камера заднього виду, звичайно, присутня. Хочеш стати її власником, залітай до нас на тест-драйв, у нас більше сорока автомобілів в наявності. Навіть якщо так сталося, що грошей немає, не біда. Можемо зробити навіть без першого внеску майже будь-який автомобіль, якщо є driver license, social security, та й все. Німецька машина, яка не тебе, а дарує тільки радість. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Audi Q сім. Трьохлітровий мотор, сімдесят тисяч оригінального пробігу. В сірому кольорі на крутих тапках. Великий семимісний салон на чорній шкірі. Чорна стеля, електронний спідометр, камера триста шістдесят. Є все, що треба. А чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Я не втомлююсь повторювати, що Audi Q сім це просто топ за свої гроші. Приїжджай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам. Машинка повище не за всі гроші світу. Залітає в продаж дві тисячі двадцятого року Mitsubishi Eclipse Cross в комплектації Limited. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях. шістдесят тисяч оригінального пробігу, ще досі на заводській гарантії і на всіх сучасних наворотах, таких як Apple CarPlay, камера заднього виду, повний привід, підігрів сидінь, один і п'ять літра мо-, суперекономічний мотор. Я повторю, що ми цю машину можемо зробити під чотири відсотка фінансування. І тут шістдесят тисяч оригінального пробігу, тобто тут ще сорок тисяч заводської гарантії. Хочеш надійну машинку без проблем, залітай до нас на тест-драйв. Жити без бі ем ве, звісно, можна, але це те саме, що жити без зуба. Жити можна, але сміятися не хочеться. Залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року бі ем ве п'ятсот тридцять. бі ем ве найголовніше – це, звісно, сервіс. Ця машина обслужена з повною сервісною історією. Величезний задній ряд сидінь тут набагато краще, ніж на веранді. Oh, yes. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, в гарному срібному кольорі з чорним салоном і чорною стелею. Машинка на всіх сучасних наворотах, таких як електронний спідометр, камера заднього виду і жестове управління мультимедією.
Двохлітровий економічний моторчик з розхідом палива тридцять миль на галон, двісті п'ятдесят кінських сил і п'ять і п'ять секунди до сотки. Та що тобі ще треба для щастя? У нас є п'ятсот тридцята срібна і п'ятсот тридцята сіра. Залітай на тест-драйв в Car Hunter. Доброго дня, шановне панство. До нас на роботу запрошується механік з досвідом роботи в електриці. Нам потрібен дійсно хороший механік. Не таке щось туди-сюди принеси, а людина, яка буде вміти робити діагностику, яка вміє працювати з сучасними машинами, програмувати коробки, магнітоли і всяке таке. Якщо ти така людина, звертайся, зарплата залежить від вашого досвіду. Семимісна японська машина не за всі гроші світу. Залітає в продаж дві тисячі дев'ятнадцятого року Infiniti к'ю ікс шістдесят. Машина ніколи не була в аваріях, на новій резині, на новесеньких тормозах, в гарному білому кольорі, на гарному світлому, зовсім не зачуханому салоні. Музичка Bose, мед для вух. Підігрів сидінь є, камера заднього виду є, величезний семимісний салон так само присутній. Хочеш стати власником цієї машини, залітай до нас на тест-драйв. Навіть якщо грошей немає, не біда, тому що доступне американське фінансування. Driver license, Social Security, і через годину ти виїжджаєш на цьому автомобілі покоряти ті чикагські дороги. Полюбив Мазду за хорошу їзду. Залітає в продаж дві тисячі двадцятого року Mazda сі ікс п'ять. Компактний кросовер на нових тормозах, на новій резині, на гарному чорному салоні з алькантаркою, шкіра. Та ти що, яка красота! Повністю сучасний автомобіль, мультимедіа, фух, камерка є, підігрів є, є все, що треба. Іменно цю машину двадцятого року ми можемо зробити фінансування під чотири відсотки. Все, що треба мати, це driver license, Social Security і credit score більше, ніж сімсот двадцять. Якщо ваш credit score менше, відсоток буде трошки більший, але так само можна згодом перефінансувати. Залітай до нас на тест-драйв в Car Hunter. Мінімальний відсоток, який ми можемо зробити, це від чотирьох відсотків. Але це не залежить від дилерської. Багато хто думає, що відсоток залежить від дилерської. Це залежить від вашої кредитної історії. Тобто, якщо у вас хороша кредитна історія, це може бути від чотирьох відсотків. Якщо у вас кредитної історії немає, то вам треба буде дати і перший внесок, ну як мінімум там тисячу дві, і відсоток так само буде трохи більший. Так само без першого внеску, без кредитної історії ми можемо зробити тільки плагін-гібриди і електрички, тому що тридцять відсотків від вартості автомобіля вертає держава у вигляді першого внеску. Якщо у вас машина в лізингу, то вам треба почитати ваш контракт і, скоріш за все, ви її нікому не можете продати. Якщо у вас машина в кредиті, ми її можемо без проблем у вас викупити просто за гроші, або ми можемо її викупити і ви її здасте нам в трейдин. І так само, якщо у вас є просто машина, тобто ви нею володієте, ви можете приїхати до нас, ми її оцінимо по ринку і так само приймемо її в трейдин або купимо у вас. Так що ми купляємо і продаємо, в принципі, будь-які автомобілі, якщо вони в хорошому, нормальному стані. Про підвищення цін дуже цікаве запитання. От Трамп анонсував, що підвищення буде цін, да? І дилери нових автомобілів, вони зразу підняли ціну. Тобто вони не чекали, коли там вони отримують їх і всякого такого. Потім зробили паузу, так? Але ціни на автомобілі не впали. Тобто дилери нових автомобілів як підняли ціну, так і вона залишилася. Коли ціни на нові автомобілі ростуть, автоматично і ціни на бушні автомобілі ростуть. Тобто воно зараз по чуть-чуть піднімається за рахунок ще сезону. Тобто всі люди хочуть купити там машину на літо, тобто переважно на літо це типу буде як найвища ціна. Але так само є й хороші пропозиції, ви можете з ними ознайомитись у нас на сайті. Тобто, коли ви купляєте машину там за двадцять тисяч і вона подорожала типу там на два відсотки, це двадцять тисяч чотириста, це великої ролі не грає. На рахунок автопідбору. Ми купуємо дуже багато автомобілів, але вони такі подорожче. Автопідбір коштує від тисячі доларів до тисячі п'ятисот доларів. В залежності, що ви хочете. Тобто, коли ми купуємо там дві тисячі двадцятого року бі ем дабл ю ікс п'ять, ну, цей автопідбір, він в ніякому випадку не буде коштувати п'ятсот доларів. Тобто, ви позвоніть от цим підборщикам і скажіть, ви можете купити нам машину за сорок тисяч, вложити свої гроші і заробити п'ятсот доларів? Вони вам скажуть ні. Якщо ви конкретно знаєте, що ви хочете, ми можемо купити вам цю машину і продати її в кредит. Цим ми і займаємося. Ми купуємо наші автомобілі переважно від великих дилерських. Тобто, наприклад, там дві тисячі шістнадцятого року Toyota рав чотири зайшла в трейдин на дилерську Jaguar, вони переважно не будуть її продавати, а просто продають отаким невеликим дилерам, як ми. Якщо вас цікавить відкриття дилерської, то це прям дуже довгий процес, ну, це просто здуріти можна. Я можу вам зробити платну консультацію за триста доларів година. Якщо ви не хочете платити гроші, ви можете зайти на YouTube канал Ромкар, і там є таке маленьке інтерв'ю на півтора години, там, де я отак, ну, розказую взагалі, як відбувалася дилерська, як вона робилася, і типу якусь інформацію ви там можете зачерпнути. YouTube канал Ромкар, останнє відео.